Значить, перша сирена була. Я лежу. Півгодини проходить, чую наді мною, пролітає і вибух. Сильніший вибух. Будинок тільки отако. Пішов трошки ходуном, але стоїть. Нічого не попадало. Ну, я вже встав, жінка теж, я кажу до неї, заспокоюю її. О. І підійшов до вікна подивитися, чи там впало. Ну, знаєте, цікавість, ну, я кажу, людська цікавість.
Чи горить, чи не горить.
І подивитися. І тільки я от відходжу від вікна, отак стояв, отак йду. Добре, що не посередині йшов, а так збоку. А повз мене оті вікна. Отак все, вилітає, ну, зачепило трошки вікна. Там мені то нічого, та другим людям там.
Перше проснулася від того, що собаки почали себе поводити дуже неспокійно. Ось. І дивлюся, що сусіди йдуть в бомбосховище. В сусідньому будинку бомбосховище. Одна мить, секунда, я біля вхідних дверей. Собака в мене така ніша є поряд. Я просто присіла і стався вибух. Спочатку був спалах, оранжеве таке світло. Дуже-дуже таке ядуче оранжеве світло, квартира фактично вся стала оранжевою. І потім раптовий вибух. Вікна, винесло три вікна, винесло повністю ще з рамами. Все скло посипалося у квартиру. Мене врятувало лише те, що, власне, була собаками в ту мить між двома стінами в коридорі. Вибігла до під'їзду. Я побачила насправді жахливе купа скла під ногами, арматури, сусіди виходили в крові.
Загуділа сирена. Ми встали. Жінка і дочка пішли на кухню. А я сидів в кімнаті. Потім один взрыв, а потім все сіло. І вікна повибивало скло, моя жінка поранена.
Ага.
Око і тут розрізало скло.
Пропало
Обличчя, яка мене розбудила і спасла, можна сказати. Вона спить зі мною, і вона дуже хотіла вилізти з своєї юрти, якби. Я її туди, вона назад, і я її туди, назад. І тут бабахнуло, вона, видно, вікно полетіло шибки, вона, може, на двір вискочила, бо я в хаті перешукала, ніде немає. Так і шкода, вона практично не випадку. Бо після цього все полетіло на те місце, де мені приходилося віддихати, спати.